Без сумніву, осердя Ісусової проповіді становлять притчі. Незважаючи на зміни цивілізації, вони знову і знову зворушують нас своєю свіжістю та людяністю. Йоахим Ереміас, якому ми завдячуємо його основоположною книгою про притчі, справедливо ствердив, що порівняння притч Ісуса з образною мовою апостола Павла чи притчами равинів дає розпізнати винятково особисту своєрідність, неповторну чіткість і простоту, нечувану майстерність структури. Тут ми дуже безпосередньо відчуваємо, в тому числі й на основі мовних особливостей, через які проглядає арамейський текст, близькість до Ісуса, до способу Його життя і навчання. Але водночас для нас, як і для учасників Ісуса та самих Його апостолів, важливо, що Він нам кожною окремою притчею хоче сказати. Боротьба за правильне розуміння притч пронизує всю історію церкви. Історично-критична екзегеза мусить себе постійно коригувати і не може надати нам остаточної відповіді. Один з великих майстрів критичної екзегези Адольф Юліхер своєю двотомною працею «Промови Ісуса в притчах» започаткував нову ступінь тлумачення притч, в якій тепер, здавалося, знайдено, так би мовити, остаточну формулу їх пояснення. Юліхер насамперед встановлює радикальну різницю між алегорією і притчею. Алегорія утворилася в елліністичній літературі як форма тлумачення давніх авторитетних релігійних текстів, які в старому вигляді вже не могли застосовуватись. Їхні вислови тепер трактувалися як приховані форми таємничого змісту. Що стоїть за значенням слів, отже тепер мову текстів можна було розуміти як мову в образах, які потім, крок за кроком, штрих за штрихом, тлумачилися і видавалися образними представленнями того філософського погляду, який мав виявитися їхнім справжнім змістом. В оточенні Ісуса алегорія була звичним застосуванням образної мови, тому існувала схильність тлумачення притч за цим зразком як алегорій.
У самих Євангеліях часто знаходяться алегоричні тлумачення притч, вкладені в уста самому Ісусу. Наприклад, у випадку притчі про сіяча, зерно якого падає на дорогу, на скелю, серед терни або ж просто на родючу землю. Тепер Юліхер різко відокремив притчі Ісуса від алегорій, вони якраз не є алегоріями, а частиною справжнього життя, коли йдеться лише про одну, а саме якомога загальнішу думку, одну єдину головну точку. Так вкладені в Ісусові уста алегоричні пояснення вважалися вже пізнішими додатками, що давали відповідь на хибне розуміння. Головна думка Юліхера про розрізнення між алегорією і притчею по суті правильна і незабаром була перейнята всіма дослідниками. Але розуміння, що нове тлумачення притч Юліхера має свої обмеження, ставали дедалі чіткішим. Навіть коли виділення притч на фоні алегорій саме по собі справедливе, то радикальне їх відокремлення не обґрунтоване ані історично, ані об'єктивно. Юдаїзму була відома, особливо в апокаліптиці, і алегорична мова. Притча і алегорія могли цілковито переходити одна в одну. Ереміас показав, що єврейське слово «машал», притча-загадка, охоплює найрізноманітніші жанри – притча, порівняння, алегорія, байка, прислів'я, апокаліптична мова откровення, загадка, псевдонім, символ, вигадані постаті, приклад прообраз, мотив, обґрунтування, вибачення, заперечення, жарт. Історія форм уже раніше спробувала розв'язати цю проблему шляхом поділу притч на категорії. Розрізняли образні слова, порівняння, притчу, алегоричну розповідь, алегорію, прообразну розповідь. І якщо виявилося хибним уже прив'язання жанру притчі до якогось одного літературного типу, то тим більше виявився застарілим спосіб, яким Юліхер намагався зафіксувати основну точку, про яку нібито виключно йдеться в притчі. Досить буде двох прикладів. Притча про безумного багатого у Євангелії від Луки говорить нібито про те, що людина, навіть найбагатша, кожної миті цілком і повністю залежить від Божої влади і благодаті. Основна точка в притчі про второпного управителя – це, мовляв, рішуче використання сучасності як передумова радісного майбутнього.
Єремія справедливо це коментує. Притчі, мовляв, проповідують справжній релігійний гуманізм. З їхньої есхатологічної сили нічого не залишилося. Непомітно Ісус стає апостолом прогресу, мудрецем, який етичні правила і спрощене богослов'я виразив змістовними образами і розповідями. А він же ним не був. Ще різкіше висловлюється Чарльз Сміт. Ніхто б не розіп'яв якогось вчителя, що розповідає привабливі історії, щоб зміцнити моральну второпність. Зупиняючись на цьому детальніше, бо це дає нам можливість побачити межі ліберальної екзегези, яка свого часу вважалася неперевершеною кульмінацією суворої науковості та історичної надійності, і на яку зі заздрістю і зачудуванням позирали й католицькі екзегети. Вже в нагірній проповіді ми побачили, що цей вид тлумачень, який зображає Ісуса моралістом, вчителем просвітленої та індивідуалістичної моралі, при всій значимості його історичного розуміння, в богословському аспекті залишається вбогим і взагалі віддаляється від справжнього Ісуса. Якщо Юліхер трактував основний сенс притч виключно в гуманістичному аспекті, враховуючи дух свого часу, то пізніше цим основним сенсом стали вважатися есхатологічна складова, і загальна думка зводилась до того, що всі притчі в кінцевому рахунку проголошують так чи інакше швидке наближення есхатону, прикінцевих часів, Царства Божого. Це есхатологічне розуміння, однак, стосується не усіх притч. До більшості з них воно може відноситись лише з великою натяжкою. Протилежної думки дотримувався Ереміас, який справедливо твердив, що кожна притча має свій власний контекст, а тому й своє власне значення. Згідно з цим він у своїй книзі про притчі визначив дев'ять тематичних центрів, звичайно взявшись і за пошук спільного об'єднувального начала, внутрішнього центру ваги Ісусової благовісті загалом. При цьому Ереміас відчуває свою близькість до думок англійського екзегета Чарльза Додда, хоча й не згідний з ним у важливому пункті. Додд взяв за ядро своєї екзегези орієнтацію притч на тему Царства Божого, панування Божого, але відхилив концепцію німецьких екзегетів щодо очікування близького кінця світу та пов'язав есхатологію з христологією. Царство, мовляв, настає в особі Христа. Вказуючи на царство, притчі вказують на нього як на справжню постать царства.
Ереміас утримувався думки, що ця позиція реалізованої есхатології, як назвав її Додд, неприйнятна, і натомість веде мову про есхатологію, що реалізується. Отже, все ж дотримується, очевидно, дещо пом'якшеної основної думки німецької екзегези, що Ісус проповідує часову близькість настання Божого Царства та зображає її по-різному слухачам у притчах. Зв'язок між христологією і есхатологією знову послаблюється. Залишається питання, що має думати про це слухач через дві тисячі років. В усякому разі, він мусить вважати тодішній близькоесхатологічний горизонт помилкою, тому що Царство Боже в значенні радикального перетворення світу Богом не настало. І він не може звикнути з цією думкою сьогодні. Всі наші попередні міркування привели нас до визнання очікування безпосереднього кінця світу. Одним аспектом в ранньому сприйнятті Ісусової благовісті, але водночас стало зрозуміло, що його аж ніяк не можна накидати на всі слова Ісуса і підносити це до рангу істинної теми Його благовісті. Тут на справжній намір текстів натрапив радше Додд. Саме у випадку нагірної проповіді, а також і тлумачення молитви «Отче наш», ми бачили, що найглибшою темою Ісусової проповіді було Його власне таїнство, таїнство Сина, в якому Бог є серед нас і здійснює свої слова. Що Він проповідує Царство Боже у своїй особі як таке, що настає і настало. У цьому значенні слід у найважливішому погодитися з Доддом. Так, нагірна проповідь Ісуса є есхатологічною, якщо комусь подобається це значення. Але есхатологічною через те, що Боже Царство реалізується в Його пришесті. Отже, ми з повним проявом можемо говорити про есхатологію, що реалізується. Ісус, як той, що прийшов, все ж протягом усієї історії є тим, що приходить. Врешті-решт Він говорить нам про це пришестя. Тому ми можемо цілком погодитися з останніми словами книги Ереміаса. Розпочався рік милості Божої, бо з'явився той, чия прихована слава сяє за кожним словом і кожною притчею – Спаситель. Якщо отак прийняти всі притчі за приховані і багатопланові запрошення до віри в нього, як у Царство Боже в особі, то на перешкоді стає Ісусовий вислів про притчі, що збиває нас із пантелику.
Всі три синоптики розповідають нам, що Ісус на запитання учнів про значення притчі про сіяча спочатку дав загальну відповідь про значення проповідування в притчах. В центрі цієї відповіді Ісуса містяться слова з книги пророка Ісаї, шостий розділ, дев'ятий та десятий вірші, які синоптики передають по-різному. Текст у Марка у старанно обґрунтованому перекладі Ереміаса звучить так: «Вам, тобто гурту учнів, дана тайна Божого царства, для тих, що осторонь, все загадкове, щоб вони, як написано, дивилися і все ж не бачили, чули та все ж не розуміли, щоб, бува, не навернулися, і Бог їм не простив». Що це означає? Чи притчі Господа служать для того, щоб учинити його благовість недоступною для загалу, а лише для малого кола вибраних, яким він сам їх пояснює? Притчі мають намір не відкрити, а закрити? Бог є партійним, бажаючи спасти зовсім не всіх, а лише еліту? Щоб зрозуміти таємничі слова Господа, нам слід прочитати їх у Ісаї, якого він цитує, і на основі його власного шляху, про кінець якого він знає. Цими словами Ісус ставить себе в ряд пророків. Його доля є долею пророка. Слова Ісаї взагалі є ще суворішими і страшнішими, ніж цитата, яку наводить Ісус. У книзі Ісаї написано: «Зроби затверділими серце цього люду, затули його вуха, закрий його очі, щоб він не бачив своїми очима, щоб він не чув своїми вухами, щоб його серце не зрозуміло, щоб не вилікувався знову». Пророк зазнає поразки. Його благовість надто суперечить загальноприйнятій думці, життєвим звичаям. Щойно завдяки поразці його слова стають діяльними. Ця невдача пророка залишається темним питанням усієї історії Ізраїля, і вона постійно якось повторюється в історії людства. Насамперед, це доля Ісуса Христа. Він завершує своє земне життя на хресті. Але саме з хреста походять великі плоди. І тут несподівано виявляється і взаємозв'язок із притчею про зерно, в контексті якого знаходяться Ісусові слова в синоптиків.
Впадає у вічі, яке значення має образ зерна у цілій благовісті Ісуса. Пора Ісуса, пора учнів – це пора сівби і зерна. Царство Боже присутнє як зерно. Зерно ззовні виглядає чимось незначним, можна його прогледіти. Зернятко гірчиці, образ Божого царства, є найменшим серед зерен, а все ж містить у собі ціле дерево. Зерно є присутністю майбутнього. В зерні вже тут приховане майбутнє. Воно є присутністю обітниці. Господь у день свого в'їзду в Єрусалим підсумував різноманітні притчі про зерно і відкрив весь їхній сенс. Істинно, істинно говорю вам, пшеничне зерно, коли не впаде на землю і не завмре, залишиться саме одне. Коли ж завмре, то рясний плід принесе. Він сам є пшеничним зерном. Його поразка на хресті є саме шляхом пришестя від небагатьох до багатьох, до всіх. Я ж, коли від землі буду піднесений, усіх притягну до себе. Поразка пророка, його Ісуса поразка, постає тепер в іншому світлі. Ось яким є шлях до того, щоб вони навернулися і Бог їм пробачив. Ось який є спосіб відкриття всіх очей та вух. Притчі розшифровуються на хресті. У прощальній промові Господь каже про це. «Оповідав я вам про те притчами, прихованою мовою. Надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам». Так притчі приховано говорять про таїнство Христа. Вони не лише говорять про це, вони йому належать. Тому що саме через те, що вони дають змогу просвічуватися таїнству Божественності Ісуса, вони ведуть до суперечності. Саме тоді, коли вони сягають найбільшої виразності, як у притчі про зрадливих орендаторів виноградника, вони стають етапами шляху до Христа. У притчах Ісус є не лише сіячем, що розкидає зерно Божого Слова, а й зерном, що падає в землю, щоб померти і так принести плід.
Саме так тривожне пояснення Ісуса про сенс своїх притч підводить нас до їх найглибшого значення, якщо ми лиш, що відповідає суті написаного Божого Слова, читаємо Біблію, зокрема Євангелія, в їх єдності та цілісності, що при всіх їх історичних нашаруваннях все ж виражають одну внутрішньо зв'язану благовість. Але після цього цілковито богословського пояснення, отриманого зсередини Біблії, мабуть, варто поглянути на притчі ще й у суто людському аспекті. Що це таке притча? І чого хоче той, хто її розповідає? Кожен вихователь, кожен вчитель, що хоче своїм слухачам подати нові знання, постійно прислуговуватиметься і прикладами, і притчами. З допомогою прикладу він наближає до їхнього мислення дійсність, що досі знаходилися поза їхнім полем зору. Він хоче показати, як у дійсності, що належить досвіду, просвічує дещо таке, на що вони досі не звертали уваги. Шляхом використання притчі він наближає до них далеке, так що вони через мости притчі доходять до раніше незнаного. При цьому йдеться про подвійний рух. З одного боку притча наближає до слухачів віддаленого, а з іншого вибирається в дорогу сам слухач. Внутрішня динаміка притчі і здатність виводити і виходити за межі вибраного образу нібито запрошує довіритися цьому рухові і намагатись вийти за межі власного горизонту, щоб відкрити для себе дещо нове і навчитись його розуміти. Це, однак, означає, що притча вимагає зусиль від того, хто вчиться, кому не просто подається щось готове, але від кого водночас вимагається, що він сам сприйняв закладений у притчі імпульс і підкорився йому. І тут виникає проблема. Адже людина може бути нездатною розпізнати цей імпульс і підкоритися йому. Може виявитися і таке, особливо коли йдеться про притчі, що стосуються самої суті людського буття і спонукають до внутрішніх перемін, що людина чинить опір і не захоче рухатися у потрібному напрямку. Так ми знову дійшли до Господніх слів про споглядання і небачення, про слухання і нерозуміння. Адже Ісус хоче нам повідомити не якісь абстрактні знання, які нас у душі не стосуватимуться.
Він веде нас до таїнства Бога, до того світла, яке наші очі не можуть витримати і якого ми через те уникаємо. Щоб воно стало для нас доступним, він показує прозорість божественного світла у речах цього світу та справах нашого повсякдення. Він хоче нам через буденне показати істинну підставу всіх речей і у такий спосіб справжній напрям, яким ми повинні щодня торувати шлях, тобто іти вперед. Він показує нам Бога, не абстрактного, а діяльного, що входить у наше життя і хоче узяти нас за руку. Він через буденне показує нам, ким ми є, і, відповідно, як нам слід чинити. Він відкриває нам непросту істину, яка не тільки і не стільки збагачує нас новими знаннями, а цілком змінює наше життя. Ця істина дарує нам знання. Бог іде тобі назустріч. Але воно й ставить вимогу – вір і дай себе вести вірі. Тому можливість відмови надзвичайно актуальна. Притчі бракує потрібної очевидності. Можлива тисяча розумних заперечень, не лише за часів Ісуса, а й усі часи і сьогодні, мабуть, більш ніж коли-небудь. Тому що ми створили таке поняття реальності, що виключає її прозорість щодо Бога. Дійсним вважається тільки таке, що можна експериментально перевірити. Над Богом експерименту здійснити не можна. Саме це він закинув пустельному поколінню. Спокушали мене батьки ваші, випробовували мене, змушували мене до участі в експерименті, хоча й бачили моє діло. Бога неможливо побачити, каже сучасне поняття реальності. І тому справді неможливо прийняти вимогу, яку він нам ставить. Вірити йому як Богові і, відповідно, жити видається зовсім неприйнятним. За цієї ситуації притчі справді ведуть до небачення і нерозуміння, до затвердіння сердець. Але у такий спосіб притчі є зрештою вираженням прихованості Бога в цьому світі і того, що пізнання Бога завжди є викликом для людини, що це пізнання є невіддільним від самого життя. Це пізнання неможливе без навернення.
Бо у світі, позначеному печаттю гріха, центр тяжіння, вісь гравітації нашого життя держиться виключно на «я» і безособовому «вони», на двох складових, які треба замінити, змістивши центр тяжіння до нової любові, здатної створити для нас інше гравітаційне поле, щоб ми змогли почати нове життя. У цьому значенні пізнання Бога неможливе без дару зримої Його любові. Але й всякий дар дається для того, щоб бути прийнятим. І в цьому значенні притчі виражають саму суть послання Ісуса, вбираючи в себе і тайну Христа.